Чи задоволені ви станом довкілля в місті та області? Чи хотіли би щось змінити?
Е, На рахунок стану довкілля, мені, в принципі, все подобається. У нас в місті доволі таки чисто. Нас слідкують за тим, щоб е, на вулицях було чисто, прибиральниці завжди е, є, були і будуть. Е, На рахунок щось змінити, я б додала більше вже навіть з дитячого віку якихось, е, скажімо так, нововведень в плані того, щоб сортувати сміття.
То мене все задовільняє. Нас навіть це не дуже зараз турбує, я так буду сказа- буду казати. А як переживемо, поживемо і будемо мати перемогу, то тоді будемо більш можливо від влади е, щось вимагати.
Чесно кажучи, я не дуже знайомий ще з областю, бо я переселенець, тому ну, поки що все нормально. Де в області поїздив, то в принципі все, все поки що сподобалось. Якихось проблем так, ну, критичних, що прям в око впали, то не бачив ще.
Меня устраивает. Пока все нормально.
Не задовольняє те, що е, строять не так, от не, як не, не оставляють зелених насаджень, нічого. Це, це не задовольняє. Парк заб- забрали, вон там теж повирубали дерева. Хай би лишали це все, що було. А то прямо строять так, так будують, що немає нічого зеленого зовсім.
Задовольняє. В такий час тяжкий для нас зараз можна сказати, що задовольняє. Хужого куди там, як кажуть. Поки так, поки добре.
Теоретично, так. Да. Удовлетворяє, так як е, може бути хуже, але поки що більш-менш підходить. Тим більше время війни таке, так що все.
Чи задовільняє вас стан довкілля в місті та області, та чи хотіли би щось змінити?
Ну, стан довкілля в Хмельницькому доволі нормальний, я б сказав. Він краще, ніж в інших містах України, тому так задовільняє.